Хочу показати вам на, на відео, як зробити відправлення з України компанією FedEx, розрахувати і зробити замовлення кур'єра. Для початку ми переходимо на сторінку компанії GlobalPost точка U A. Ось ми вже на ній і бачимо, що тут нам на головній сторінці тарифний калькулятор. Ми обираємо країну, звідки це Україна, куди набираємо, обираємо, наприклад, компанію Австралія, обираємо документи, тиснемо «Розрахувати». Розрахувати ми бачимо, що в нас є перелік декількох компаній. Це FedEx, U P S, D H L та T N T. Нам потрібен сервіс FedEx, FedEx Express. Ми можемо подивитися, чим він відрізняється від інших. Це доставка літаком, страхування, доставка відбувається під підпис, дата доставки, вартість. Так. Далі тиснемо «Замовити». Переходимо на сторінку оформлення. Відправник. Далі заповнюємо все виключно англійською мовою, вказуємо відправника. Відправник так, місто Київ, вулиця Залужного, так, індекс нуль три нуль тридцять дев'ять, телефон вказуємо свій, так, імейл вказуємо свій, опис відправлення, документи. Або тут можна вказати там договір, або там довіреність тощо. Далі, отримувач Байден, Австралія, місто Канберра, вулиця Обами, двадцять сім, індекс. Так, я ж адреси вказую вигадані, це просто для того, щоб зрозуміли, як працює система. Щоб ніхто потім мене не звинуватив, що я шлю листи Обамі або Байдену. Так, і номер телефона. Так, і імейл отримувача вказуємо. Це обов'язково для того, щоб спростити комунікацію FedEx з отримувачем. Так, ми вказуємо свій. Так. Далі. Ви можете надіслати запит, щоб зв'язалися з вами для якихось подробиць або там погодження якихось деталей. Я пишу, що не мо-, зі мною не зв'язуватися, я впевнений в замовленні. Як я планую відправити посилку? Я можу привезти сам до складу в місті Київ. От одразу зараз підвантажиться мапа, де ми знаходимось. Далі а, можна викликати кур'єра по місту Київ і Можна відправити, якщо ви з іншого міста, можна відправити за наш рахунок новою поштою. Для цього ви приходите в відділення будь-яке нової пошти, вказуєте, що хочете відправити документи за рахунок ТОВ GlobalPost, от е, назва компанії, код ЄДРПО, відділення нової пошти номер триста шістдесят один, місто Київ, номер телефону отримувача. І оплата йде отримувачем по безготівковому розрахунку, тобто за рахунок GlobalPost. Так, оплата, вартість. Е, можна оплатити його трьома способами: або готівкою, якщо в місті Київ, або карткою прямо на сайті за допомогою сервісу LiqPay, або безготівковий розрахунок для юридичних осіб. Тобто ви можете ввести свій код ЄДРПО, назву компанії, адресу, і наша бухгалтерія виставить вам рахунок за доставку. Так, ми вказуємо розрахунок карткою, відправник, погоджуємося обов'язково з умовами надання послуги і політику конфіденційності, ставимо галочку і переходимо до оплати. Нас сторінка перенаправляє на сервіс компанії LiqPay, це наш партнер з отримання оплат. Ми робимо так, значить, ми робимо оплату на адресу компанії GlobalPost Express. Так, я зараз плачу. Так, і так, я зараз плачу. Так, є. Оплата є. Так, дивимось по замовлення відправлено. Зараз мені в пошту прилетить Т Т Н-ка, і потім вже можна відправляти документи. Дякую всім за увагу. Гарного дня!